Привіт, друзі, гості каналу Сам собі господар. Сьогодні нашим цим бойцям два з половиною тижні. Отакі вони в мене круглячки, разноцвітні, не поймеш якого кольору. Ростуть. Саме головне. Поставив їм вже курице, вже починають потрошки під'їдати з нього. Ніпельні поїлки включив. Вчу їх вже пити з них. Ну, якось все потрошки йде своїм чередом, як то кажуть, день за днем. Ну такі бойці вони в мене непонятного кольору. Окраска просто в мене ще таких не було. Не поймеш яке. Свинка Петрен з великою білою, а схрещував порода Кантор. І такі получились агенти. Ось такі наші справи. Зараз зайдемо в іншу клітку. Там ростуть наші ті, що на моєму Б М В Д. Зараз покажу, як вони зараз виглядають. От такі вони вже. О. Б М В Д роблю сам. Бачите, навіть це не виїдають. От такі вони. Нічого так. Це риженько, то я до них додав і одного кабанчика, їх було тут три свинки. Я їх в одну клітку зніс. Ну вже чи маленькі. За місяць будемо одну свинку точно будемо колоти, бо є клієнтура. Так що такі наші справи, всі ростем. Хто більше, хто менше, хто потрошки. А ці студенти, от які вони в мене. Ну все, друзі, всім пока. До зустрічі на каналі. Ставте лайки, коментуйте. Пока.